Вітаю вас, друзі! Пропоную розклад сьогоднішній розглянути по темі, що він або вона відчуває до вас саме зараз, в цей момент, в цей день, в цю годину. Загадайте людину свою, як, відчуття якої для вас є важливими. Хотілося б дізнатися, що саме вона відчуває, але ви не знаєте, тільки можете догадуватися. Загадайте цю людину, подумайте про неї і будемо дивитися, що до вас відчуває загадана людина на даний момент. Хлопці загадують дівчат, дівчата хлопців. Так, перший варіант. Обирайте інтуїтивно, що вам підказує ваша інтуїція. Другий варіант. І третій варіант. Що до вас відчуває загаданий партнер, партнерка ваша. Отже, для тих, хто обрав перший варіант. Так, ну тут по відчуттях дуже поверхневі відчуття, тобто партнер не зовсім такий цікавий, тобто партнер не зовсім знає е, ваш загаданий, тобто не те, що для вас не цікавий, для вас він цікавий, а от ви для нього не зовсім цікаві. Тобто він може захоплюватися вами як людиною, вашою, можливо, красою, якщо ви жінка, і якщо ви чоловік, він може захоплюватися, вона, вірніше, може захоплюватися вами як особистістю, але поки м- почуттів як таких е, любовних в людини до вас немає. Більше е, така, можна сказати, зайнятість, тобто собою, тобто все дуже так пасмурно, дуже таємно, і людина зовсім не включена в якісь роздуми про вас. Єдине, що людина може згадувати про вас, тобто можуть бути якісь теплі спогади в неї про вас, про ваше знайомство, можливо, вона іноді може прокручувати щось в голові. Але сказати, що її думки двадцять чотири на сім заповнені вами, то це, на жаль, не так. Тобто людина зовсім зациклена на іншому, вона ще до кінця не усвідомлює, що їй потрібно від вас, чи в неї є до вас почуття, чи в неї нема. Но карти на даний момент показують, що по почутті, почуттів як таких в неї нема, серйозних намірів нема. У нас тут карта місяця, по місяцю це все дуже ще таємно, так смутно, немає якоїсь такої оприділеності, тобто Більше про те, що, можливо, в людини ще також є інші якісь відносини таємні, про які ви не знаєте, і увага людини може бути більш туди направлена, і те, що ви м, цікава особистість, але якби це не означає, що в людини одразу там до вас почуття проявляються, і тому наразі так поки. Хто обрав другий варіант? Так. Так, ну по другому варіанту у людини є до вас пристрасть, є якесь бажання е, з вами захоплюючих якихось пригод, їй, їй цікаві ви, тобто вона за вами може спостерігати в якихось соцмережах, підглядати десь, можливо, за вами. І це може бути навіть, знаєте, коли людина там реєструє сторінку якусь, і ви не знаєте, що це ця людина, вона може це таємно робити, тобто вона може проявляти якось свої почуття не зовсім, знаєте, відкрито до вас, тобто, бо вона не впевнена в тому, що вам ці почуття потрібні, і вона за вами може таємно підглядати, чи справді її почуття вам потрібні. Тобто, можливо, вона дивиться, чи у вас немає якогось іншого партнера чи партнерки, вона дивиться, чи умісні ці почуття взагалі будуть е, до вас, якісь прояви. Але людині дуже хотілося б з вами випробувати якісь, можливо, емоції різного, і також і особистого характеру, фізичного контакту, і людині ви цікаві взагалі загалом, щоб дізнатися вас, про вас більше, дізнатися про вас глибше. Тобто в людини такі почуття до вас, що ніби вона вас знає і ніби вона вас не знає. От, ось таке враження. І, можливо, вам якось треба більше, більше спілкуватися, якщо ви у відносинах, з якими ви там обмінюєтесь. Тобто, але не про банальні речі спілкуватися, а про щось таке, що для вас є важливе, тобто більше розмовляти, досліджувати один одного, досліджувати інтереси один одного. І після того, можливо, між вами можливий якийсь зв'язок, можливо, виникнуть все ж таки почуття романтичного характеру тут. Отже, для тих, хто обрав третій варіант, так. Ну, тут по третьому варіанту дуже багато є емоційна до вас прив'язка, є бажання сексуальне, тобто партнер може про вас думати, про вас згадувати, уявляти, партнеру ви дуже імпонуєте, пристрасті багато по відношенню до вас. Ну і можуть проходити також почуття, які, от, знаєте, прив'язка, тобто коли це якась не зовсім така щира здорова любов, а більше як така зацикленість, тобто коли партнер занадто багато думає, придумує собі чогось, прив'язується ось і м- багато бере на себе, тобто бере якогось багато того, що не треба спішити, можливо, партнер буде якось так занадто сильно проявляти на вас тиск, а що ти до мене відчуваєш, буде там питати е, вас, або там які в тебе почуття, тобто може вас змушувати, тобто це якось ви м- не Він буде заставляти вас швидко прийти до цього, а вам треба от розмірено, вам треба подумати, вам треба не, не спішити, м'якше якось, е, легше, не зациклюватися на цьому, а просто дати місце бути, ви так хочете. А партнер може вас от казати вам, от давай, ну вже давай, давай, що ти там до мене відчуваєш, що ти там, що ти хочеш зі мною там зробити і, і так далі. Тобто тут такі цікаві моменти, багато досить пристрасті, багато таких почуттів до вас, е, ось, які от можуть перевернути взагалі ваші уявлення про цього партнера. Тобто багато ще невираженої, можливо, пристрасті, але дуже такий ваш фізичний зв'язок, інтимний зв'язок, він на такому рівні, що от вас може це притягувати якраз один до одного, і за рахунок цього можуть зародитися у вас якісь вищі почуття, тобто такі почуття, які от, бо тут зараз переважає, тобто одного почуття більше, ніж другого. Можливо, у вас немає тих почуттів, а от партнера от прям сильні до вас почуття. А от е, показують, якщо от ви залишитеся в цих відносинах і продовжите їх розвивати, у вас може виникнути якісь почуття більш таке вище, більш, більш свідоме. Тому, кому відкликається, буду рада за ваші коментарі. Підписуйтесь, пишіть, що відчуваєте, чи резонує взагалі вам. І для більш детальних розборів, для більш детальних розкладів можете записуватися до мене на особисті тароконсультації. Ми розберемо з вами там все і навіть більше. І про вас, і про партнера. Бажаю всім гарного настрою, па-па!